Ми вже прийшли, <clears throat> розклалися. Я розпалив вогонь. Сергій вже зараз, зараз покажу. Оп. Розмішує цемент. Потім розкажемо для чого.
Цемент накриємо клейонкою та і будемо, якщо він доживе до стовпчиків, то заїбіть, якщо ні, то...
Каву ми вже попили. Тепер будемо працювати.
Дивіться, кавалерка, у мене новий мангальчик. Як вас звати?
Максим,
Максим, що ви робите?
смажимо шашлик.
Ой, кавалерка, якби ви чули, такий запашок.
Ми вже попрацювали.
Ой-ой-ой-ой, як воно пахне. Я собі уявляю, як ми зараз будемо румпі-румпі, як Галя казала, ні?
Руки-руки.
Так. Ми роботи вже купу зробили, якщо що, кавалерка, щоб всі знали. Дивіться. Один стовпчик залили, другий, третій, четвертий. Тут де будинок. Такий вже нормальний, як я кажу. Та, Макс?
Ага.
Скоро твоя мрія вже буде здійснена. Моя і твоя. Та? Так що смаж. Ти знаєш, там є перепонки ті, що на них треба крутити.
Я знаю, що робити.
Ну ти молодець вже. Кава готується. Ігорко там ходить. Прибирає щось. І я собі придумав, качелю буду робити тут. Та, Макс?
А тут треба, щоб було.
Вон там є два дерева разом. Качелю зробимо.
А може прям біля того обриву зробити.
Та, я так і зроблю. Але вже другий раз, бо я молоток не взяв з цим. Ну добре, давай. Так, я вже не пам'ятаю, то який етап. Шостий, сьомий чи восьмий. Е, як то обучення, не обучення, а навчання Максима. Тепер він, о, стовпчик заливає. Та, Макс? Що ти зараз робиш?
Стовпчик зриває.
Стовпчик заливає. Ми раствор намішали, і він тепер заливає. Він має то все, е, мальту, я перепрошую. Він тепер має то все відро закинути туди. Та? Трохи вчишся? Молодець, вчись. Мангальчик. Що там, коли буде шашлик?
Скоро буде шашлик.
Сидить, крути, бавиться. Та, Максим?
Угу.
Ну, тобі подобається шашлик жарити, ні? А.
Я так пахне.
І такі запашки, кавалерка, чесно, я вам трошки даже передам, чи як то сказати.
Аж так тече.
Смакота. Все, кавалерочка, ми вже попрацювали, роботу зробили. Шашлик нам мангальчик пожарив. Ми йдемо їсти.
Посмажу.
Посмажу, я перепрошую. Ми йдемо їсти. Всім, хто їсть смачного, хто готується їсти так само. Все, ходіть їсти.